Привіт, друзі! Готові перевірити свої знання про наймилішого гризуна у світі? Сьогодні вас чекає весела вікторина з десятьма запитаннями. У вас буде десять секунд на відповідь. А в кінці дізнаєтесь, наскільки ви круті знавці капібар. Поїхали! Як ще називають капібару? А. Карбонара, Б. Водосвинка, Карпінчо, В. Каліюга. Б. Водосвинка, Карпінчо. Скільки пальців на передніх лапах капібар? А. два, Б. три, В. чотири, Г. п'ять. Варіант В. чотири. Молодець! Що їдять капібари? А. Комах, траву, маленьких гризунів. Б. Траву, цукрову тростину, фрукти. В. Рибу та молюсків. Правильно! Вони їдять траву, цукрову тростину та фрукти. Наступне питання. Де живе дика капібара? А. В Аргентині, Болівії, Бразилії. Б. В Аргентині, Португалії та Іспанії. В. У Чаді та Сомалі. Правильна відповідь. Варіант А. Капібара живе в теплих і вологих місцях біля води. У якій країні капібар купають в чанах з апельсинами? А. Бразилія, Б. Китай, В. Японія, Г. Таїланд.